Всіх вітаю, друзі, з вами Фішер, і сьогодні у нас буде новенька серія тюнячок. А машинка у нас буде непроста і доволі цікава. Скажімо так, вона ще доволі сильно ціниться серед людей. Ну як ціниться? Є люди, які прям дуже сильно неї хочуть купити, а є, які відносяться, в принципі, нейтрально. Ну, в принципі, як і я. Це наша всіми улюблена Audi R S Q вісім. Зараз вона виглядає ось так у мене бомбезно. Коротше, що я тут зробив? Наразі вона повністю стокова. Тут стоїть вініл, який ось так пофарбований, і в принципі після цього машинка вже має вигляд. Ми, відповідно, що робимо? Ми зараз неї поїдемо тюнити, але перед цим мені потрібно буде зараз зібрати всі детальки Д-класу, які в мене є, і постаратись зробити щось цікаве. Тож, це займе мене зараз пару хвилин або годину, <laughs> щоб перебрати всі деталі, а для вас декілька секунд. А поки я буду це робити, братва, не забудьте, будь ласка, поставити лайкосик під цим відосом та підписатися на канал. Також хочу нагадати, що в мене є мій власний промокод FISHER, який дасть тобі чудові бонуси на старт. Активовую його на будь-якому з серверів Ukraine G T A та отримуй свій бонус. Так, ну я в принципі трішки перебрав, я все ж таки думаю, що це не всі мої деталі, але ми зараз це все діло затестимо. Поїхали зараз перевіряти, як взагалі ця автівка їде. Також треба буде зараз заїхати, не забути неї полагодити для об'єктивного тесту, тому що може буде таке, що вона вже трішки побита, і із-за цього вона буде їхати повільніше, тому обов'язково, обов'язково зараз заїдемо на СТОшку. Якраз вона тут зараз буде пряма. Ми перевіримо максималку. Так, ну дивіться, бодренько вона набирає до двохсот плюс-мінус, потім вже так потихенечку, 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 але поки їде. Але при тому всьому вигляд, вигляд вона має непоганий такий, доволі, доволі такий солідний вигляд. На жаль, ось цей карбон нельзя переробити. Дуже б хотілося, до речі, щоб зробили кований карбон. От тоді тачка буде прям цінитись ніфіга собі. Так, ремонтуємо ззовні і дивимося ремонт всередині. Чи потрібен нам ремонт? А нам, в принципі, ремонт не потрібен. Тільки по два відсотки з'їлось. Ну, то і не дивно. тридцять дев'ять пробігу на такій тачці, братва. Чиназис. Е, нагадую, що ця автівка, братва, падає з контейнера, тобто неї не так просто отримати, тому на неї є такий свого роду ексклюзив. Поки їдемо, намагаємося розігнати максималку. Я думаю, що десь двісті сімдесят, напевно, буде, да? Я думаю, що так. Так, ну двісті шістдесят ми вже поїхали, і це вже дуже добре. І вона трошки, бачите, потихеньку, потихеньку, потихеньку. Уф, двісті шістдесят сім кілометрів я розігнався. Чи двісті п'ятдесят сім, чи двісті шістдесят сім. По-моєму, двісті шістдесят сім. І це, в принципі, ну, пристойно для такого джипа. Що сказати? Що сказати? Нормально. Ще поїдемо, коротше, тюнить неї, подивимося, як вона буде себе далі вести. Тут Д-клас, тому нема чому дивуватись. Тюнінг буде не супер дорогий. Ми постараємось максимально бюджетненько це все зробити, тому що зараз там криптофірми, ці всі двіжухи, коротше, і денег не так багато, як хотілося би. Так, залітаємо сюди на тюнінг-салончик. Тут уже, бачите, пацики стоять, тюняться. Хто-то гімерку собі тюнить, хто-то Хонду, хто-то Шкоду. А я, відповідно, буду тюнити собі Audi R S Q вісім. Чиназис. Так, рівень тонування соточка, сто тисяч коштує. Easy берем на базу. Далі я хочу що зробити? Я хочу зробити колір кузова. В принципі, я залишу такий вініл, хай буде. І колір фар треба собі бахнути, якийсь типу. О, щось типу такого, кстати, можна зробити. Скільки це коштує?
Ну, кстати, недорого, п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч. Давайте придбаємо, why not? Пойдет. Зовнішнього тюнінгу наразі поки що нельзя. Нема, але то не так страшно. Давайте, получається, що? Внутрішній тюнінг не будемо відкладати. Саме цікаве, як завжди, попереду. Д-клас. У мене тут, коротше, є якісь деталі, але вони ну, просто прям, ну, не очень, максимально не очень. Тому зараз будемо крутити, коротше, ерки, я думаю. У нас є зараз наразі шістдесят лямчиків. Це вообще, кстати, небагато. Ну, ми ще попробуємо відкрити. Та, я думаю, сорок кейсів ми точно відкриємо. По пятерочке, эрочки, полетели. Перший кейсик — це у нас чіпівка перша випадає, понятно. Шини другі, турбонадув. Так, двігло випало. На жаль, четверте, але було п'яте в самий раз. Ну, то вже таке. Опа, і випали топів шини. Ну, кстати, слухайте, вот это хороше. Вот это хороше. Дві перших, одна друга випала, і одна четверта, і одна п'ята. Це вкусненько. Давайте ще п'ятерочку залупим. Чикс, полетели. Підвісочка падає на базу родима. Пойдет. Слухайте, ну дешки прям дають непогано, я вам так скажу, що в принципі вони дають непогано. Тому ми зараз беремо і купуємо ще п'ять кейсиків. Ерочки полетели. Ну-ка, опять шини випали. Да блін, щось мені це нагадує. Щось мені це нагадує, зараз будуть одні й ті самі деталі падати. Ну я все одно, я хочу. Ладно, давайте я зараз борщину, так прям жорстко, сім з половиною мільйонів. Кажу, сім з половиною. сім мільйонів двісті тисяч ми зараз потратимо на двадцять кейсів ерок. От хочеться чисто ерки, тому що там падають самі всі прикольні мені деталі, які потрібні. Погнали. Підвіска четверта не треба. Гальма. Пойдет, кстати, гальма, це хорошо. І ще одна підвіска п'ята падає. Да ёлки-палки, ну як це можливо? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну-ка, на-ка, давай. Ну, нічого, бачите, блін, ну це, конечно, ну як нічого. Повипадало щось, але не те, що мені треба. Треба щось, ну там, турбонадувчик, там, двигло, трансмісію. От эти прикольчики надо, а не. Що це таке просто? Де двігло? Ну, турбонадув випав четвертий. На жаль, на жаль. Дай мені, пожалуйста, п'яту якусь деталь на швидкість хорошу. Ну. О, хорошо. Топова трансмісія падає сюди на базу. Це ми забираємо, це нам потрібно. І випадає ще один турбонадув, кстати, четвертий. Ну, непогано, слухайте, непогано. Я тоді пропоную зараз бомбануть, бомбалейлу сделать отаку жорстку. Це ми зараз візьмемо так от. Короче, що ми сделаем? Мы сейчас возьмем и сразу сейчас еще бомбанем двадцать кейсов эрочек. Ну, потому что так вот надо сейчас залутать топові детальки. Давайте так потицяю десять раз, щоб вона запрацювала. Надіюсь, повезе. Це будуть останні двадцять кейсів, тому що, ну, це жорстко, це жорстко, братва. Це жорстко. Це дуже дорого удовольствие, дуже дороге удовольствие. Але машинку цю треба теж затюнити. І нам що-то вообще п'ять кейсів улітає в трубу, падає чіп який-то непонятний, який нічого не дає. Я извиняюсь. Ну і двигун падає, окей. Oh my God. Короче, відкрили десять кейсів тільки що. І що випало? Дві четвертих. А нам надо п'ять. Так що будьте любезны, бог рандома, дай мені, пожалуйста, сейчас п'яту детальку якусь. Турбонадувчик, например. Иди ж ты сюда, родной. Спасибо. Спасибо, спасибо, спасибо. Це було дуже вкусно, кстати.
І ще один турбонадув падає. Оу, yes. Полетели. І ще одна підвіска. Боже, скільки тих підвісок уже нападало? Я не знаю, боже. І ще одна підвіска. Це капець, ви бачили? Це капець. Це реально жесть. Окей, будемо зараз собирати з того, що є, але дуже печально, що не випав жодного двигуна нормального. Оце от прям якось, ну, навіть дивно, скажімо так, але випали інші непогані детальки. Окей, ставимо тоді турбіну, ставимо тоді трансмісію топову, ставимо підвісочку, шини. Тупо чотири детальки п'ятих уже. Це чиназас, це саунтрезас. Получається, двигун у нас є п'ять один, п'ять два є третій і чотири два. Да, ну тут, конечно, не густо, братва, не густо, максимально не густо. По двигунам вообще отмена. Ну, ставимо, відповідно, третій, він ліпше всього по характеристикам наразі. Але на майбутнє його треба буде замінити. Кстати, от з приводу чіпа є непоганий варіант, такий як е, ось такий тут є варіант на R. Це сім два дає. От це, кстати, непоганий другий чіпчик. Він такий доволі імбовий, я вам скажу, получається. Він так, знаєте, він хоч і другий, але характеристики в нього майже як у п'ятого. Тому рекомендую теж його ставити. Окей, окей, окей. Так, трансмісію ми встановили і залишається у нас, відповідно, гальма. А ну, гальма в нас є, відповідно, четверта. Ну, сетап, получається, то непоганий. Фактично, під заміну можна зробити тільки дві детальки. Це двигун і чіпів. А все інше, в принципі, ну прям як будто ідеально. Ну, давайте зберігати. Чи то я вже прям хвилююсь. Так, зберігаємо. Опа, аудюшечка. Ну давай, не розчаруй мене, будь ласка. Так, нагадую, що ми розігнались двісті шістдесят сім кілометрів. Ёлки-палки, парни. Я чуть в здання не в'їхав, воно так газануло. Вот это неї подкидує, конечно. Ви просто подивіться, я тупо педальку жму, неї аж подкидує. Ну такого не було. Опа, зазик полетів. А ми за зазиком летим, тупо. Іди ж ти сюди, родной. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Братва, вона стала, кстати, дуже швидкою, дуже резвою стала. Ой, ну да, як же потрібно вчасно сусіду почати щось там сверлити. Козьол вонючий. Щоб тебе той перфоратор тобі в сраку засверлився. На вихідний, вихідний день тупо сверлиться. Дурник. Так, давайте заміряємо максималочку. По газулі нам дамо. Ух, вона почала їхати, конечно, зовсім інакше, братва. Так, що в нас триста? триста двадцять вісім кілометрів. У-у-у, це, кстати, вкусно для такого джипчика. Але, бачите, є нюансик, що цю тачку фактично, ну, можна перевернути. Якщо так в розкачку їхати, вона перевернеться. Але вона жесть як газує бодренько. Я не знаю, братва, вона жорстко прям газує. Пойдет, пойдет. От вона прям бодренько розганяється. От би ще, я ж кажу, зробили б зовнішній тюнінг новий, в тому плані, що цей переробити карбон, оцей дешевий, на якийсь кований карбон, от тоді вона буде вигляд мати. От тоді неї можна поруч ставити е, з ер ес сім, і це така, просто дві лялі будуть, це жорстко. Але я надіюсь, що в три нуль, я надіюсь, що в три нуль вже можна буде робити подібні речі з тюнінгом і тому подібне. Оце буде кайфово. Це реально буде кайф. Ну і в цілому, то, братва, розгончик швидкий, швидкий, триста двадцять вісім кілометрів.
Що є приємливо. Тачка ексклюзивна. Ну, не прям рідкісна, але вона ексклюзивна. Нема такого, що кожен другий їздить на ній. І плюс вона випадає з контейнерів. На контейнерах в неї по більшій частині недосвідчені гравці продають, а досвідчені гравці забирають. І ця тачка можна потім продаватися за двадцять-тридцять мільйонів стокова. Так що майте на увазі. Я не знаю, як... Можливо, ситуація на різних серваках інша, і там десь вона набагато дешевше коштує, але в нас орієнтовно це двадцять-тридцять мільйонів мінімум після контейнера. Ось такий апаратик у нас. Солідніший получився. Ні, вона, братва, вона хороша. Вона хороша. Однозначно вона вартує вашої уваги. Це реально крута тачка. Солідна, скажімо так. Солідна машина для солідних мужчин. Тому, хто буде мати бажання, вирушайте на контейнери і пробуйте або ловити, або просто викупати у людей, які не зловили. Я думаю, що це саме правильне рішення буде. Ну, та такий апаратик у нас вийшов, парні. Це солідний апаратище. Я вважаю, що це прям хорошо. Але я, я чекаю, я чекаю на три нуль, і я чекаю, щоб там було якесь оновлення, щоб я міг оці всякі карбонові жопки, от эти всі от эти вставочки, оці пофіксити на інший карбон, наприклад, або просто щоб фарбувати їх в інший колір. Ну це ж така імбуля буде реально. Ну, я не знаю. Це потрібно зробити. Інакше я просто не виживу з тим карбоном. Ну, а я всім дякую, братва, за перегляд. З вами був Фішер. Всім па-па.